Ми прийшли знімати нашу кав'ярню, але настільки велика черга, що ми навіть не можемо відзняти. Підкажіть, наскільки часто ви п'єте каву в V дванадцять?
Ой, ну десь, напевно, раз на тиждень, раз на півтора тижні.
Два-три рази на тиждень точно.
Скажіть, як вам смак кави?
Чудово. Так, смачно.
Загалом мені подобається співвідношення ціна-якість, типу, якраз мене влаштовує.
А чому саме вибираєте цю кав'ярню?
А, вона мені близько в УКУ, і мені подобається те, що вони донатять на З С У, тому обираю її.
За десять хвилин, що ми тут знаходимося, вже третя людина купує каву. Тому локація є надважливою. Проведемо ревізію. Кав'ярня є достатньо чиста. Тут стаканчиків в одному диспенсері немає, але ми розуміємо, що великі продажі, люди розібрали їх. В наявності є мішалочки, також є брендований цукор, серветочки, стаканчики на еспресо. Також можемо замітити, що в нас є крутий <laughs> дизайн.